Автомобіль заведений, працює неймовірно тихо, без лишніх звуків, без диму. Щойно з мийки авто. Щоб оцінити зовнішній вигляд автомобіля. Автомобіль на свої роки виглядає дуже добре. Є титани, нова резина стоїть. Все працює по машинці, парктроніки. В автомобілі все працює, всі світла, поворотники, навіть підсвітка ось номерів підсвічується, все нормально. Ну, автомобіль видно, що був в хороших руках. За ним доглядали, дивилися. Дуже містке авто. Сім місць також в автомобілі є присутнє, що дуже зручно. Сидіння з легкістю складається, утворюючи нам великий багажник. В автомобілі є насос для підкачки коліс, крюк для того, щоб тягнути. Також сама пінка, що закачується в колеса. Автомобіль дуже місткий. На свої габарити дуже, дуже зручне та велике авто. Задній ряд сидінь. При тому всьому ще достатньо місця в автомобілі є. Зараз ми включимо на камеру нуль п'ять, більше будемо бачити всього. Карти всі не пошкоджені, ну, авто збережене просто чудесно. Потолок також ціленький.
Сидіння що з тої, що з тої сторони теж цілі, без потертостей, подертостей і чистенькі, вставки чорного лаку дають красоти машинці. Автомобіль не мальований, без підкрасиків. Подивимося, що там під капотом, і перейдемо до перегляду авто у салоні. З цієї сторони також машинка повний порядочок. Ну, зараз сядемо, подивимося, що тут всередині є в машинці. Стоїть двохлітровий дизельний двигун від Chevrolet. Ну, вважається одним з найнадійніших. Все є повністю в машинці тут. І переглянемо авто всередині. Автомобіль володіє досить хорошою шумкою. Нічого не шумить лишнього. В автомобілі жодних помилочок немає. Все працює, пробіг оригінальний повністю. Автомобіль досить економний. Період їзди в середньому показує по місту до семи літрів. При тому, що це авто на автоматі. Ця заглушечка є. Просто під час хімчистки десантувалася з місця. Руль гарний, збережений. Круїзик працює. Круїз засвічується. А от там круїз. Треба просто на ходу, щоб їхати, і воно тоді буде. А може і так фікс, так, фіксується, ось круїз там світиться. Проблем ніяких нема. Регулюється тут також на рулі. Це є управління мультимедією. Мультимедіа також працює, все без проблем, все переключається. Це порядочок. Е, поворотники працюють, в другу сторону працює. Управління фарами. Тут автоматичні світла встановлені. Зараз трошки ми зближимо. Тут автоматичні світла встановлені, також все працює, все порядочок. Просто на дворі зараз досить світло є. Е, далі мультимедіа. У нас кольоровий дисплей встановлений мультимедії. Я, чесно, ще так і не розбирався. Ну, багато функцій присутніх, якщо не помиляюсь. Так, тут є е, встановлена навігація. Встановлена навігація є. Зараз ми подивимося, як воно далі, як тим управляти. Чи то цим? А ось цим, напевно. Так. Навігація встановлена, підтягує регіон, підтягує все. Просто іменно карти. Бачите, як вони вказуються. Є українські також карти, все воно працює, можна користуватися. Загалом загальні головні дороги, все працює. Досить, досить класно працює в автомобілі все.
Температура, все, мова підшита. Е, також, ну, тут є налаштування різноманітні. Е, Destination – це місце призначення, м, а, аудіо, яке присутнє, інфо, я навіть не знаю, що це таке. Ага, це встановлюється е, від інформація від радіо, яке йде. Також тут є ще додаткова полочка з U S B та A U X. Е, К управління клімою, якщо не помиляюся, приводиться ось там. Так, кліма тут прикольна, двохзонна кліма стоїть, повністю керується всім. Ну, досить зручно. Температурка, потужність, ще якісь функції, які я навіть не знаю, що означають. Встановлений е, парот, прикольна. Тобто є в автомобілі Bluetooth, і він досить високої якості рахується. Далі, що у нас ще є? Ну, звичайно, що само собою та штука, все працює, все присутнє. Автомобілі, до автомобіля надається зразу сертифікат відповідності, тобто вам нічого не потрібно буде вже додатково оплачувати. Все є. Сидіння в машині повністю ціленькі. Загалом місця дуже достатньо. Сідаючи за автомобіль, відчуваєш прям комфортик. Комфорт. Ручник працює в автомобілі, коробочка не пинається, нічого, ніяких нюансиків. Це парктроніки спрацьовують, все робить. І драйв також все працює. В машинці все дуже просто, дуже, дуже просто та ефективно. Працюють також складання дзеркал. Ось так складаються дзеркала. Да, воно досить зручно при паркуванні. Підігрів дзеркал також присутній. Далі, що у нас далі є? Управління тими склопідйомниками, всі склопідйомники працюють, тут питань немає. Так, тут все працює. Дуже, дуже, дуже зручно. Все робить, бо тому що склопідйомники автоматичні стоять в автомобілі. Чистий одинадцятий рік, ще раз нагадую. Автоматичні світла, автоматичні світла, автоматичні дощ, датчик дощу стоїть також. Машинка варта уваги однозначно. Однозначно. Ходова супер. По двигуну жодних запитань немає і по коробці. Тільки приїхала така машинка. Красота.